Родина їхала автомобілем «Рено Кенго». У салоні був двадцятивосьмирічний батько, на рік молодша дружина і їхні двоє дітей – трирічна дочка і тримісячний син. Люди мешкали у селі Жадань Дубровицького району. По дорозі додому водій не впорався з керуванням.
двадцятивосьмирічний житель Дубровицького району, керуючи автомобілем марки «Рено Кенго», з невідомих поки причин допустив з'їзд автомобіля у кювет, після чого допустив наїзд на придорожнє дерево.
Від удару об дерево автомобіль перетворився на купу металу. Пасажирів затисло усередині.
Да, нашим підрозділам довелося розтягувати даний автомобіль, щоб дістати загиблих і потерпілих з даного автомобіля.
Травми, несумісні із життям, отримав водій «Рено» та його тримісячний син. Люди загинули одразу. двадцятисемирічна жінка потрапила у реанімацію місцевої лікарні. Її стан надто важкий. Трирічна дочка постраждала найменше. У неї струс головного мозку, забої, ссадини. Дівчинка перебуває у дитячому відділенні медичного закладу. За фактом смертельної Д Т П відразу почалося слідство. Експертиза має встановити, у якому стані перебував водій. Також досліджується дорожнє покриття, адже буревій позривав на дорогу гілля. Можливо, через це автомобіль опинився у кюветі.